Про це будемо говорити з Василем Воскобойником, президентом Асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Доброго вечора, пане Василю.
Вітаю, студія.
Вітаю.
Ну, ось цифра, по суті, велика. Українці осідають за кордоном, і мова не тільки про Польщу, а загалом про ті країни, де наші співвітчизники вимушені були залишитися на час війни. Таке запитання, чи дійсно ринок праці тих країн зараз може, ну, віддавати перевагу українцям, допомагати з відкриттям власної справи і допомагати взагалі осісти там надовго?
Дуже цікаве питання, але відповідь достатньо проста. У Європі зараз вирує демографічна криза, їм не вистачає робочих рук, їм не вистачає. І ми опиняємось в ситуації, коли європейські країни фактично дають змогу нашим біженцям займатися, відкривати власну справу або вивчати місцеву мову і знаходити собі роботу і працювати на рівні з місцевими мешканцями. Говорити про те, що хтось для українців робить якісь преференції, ні. І вони просто мають доступ до всіх можливостей європейської спільноти. Звісно, що вони можуть відкривати власну справу і заробляти гроші вже там, за кордоном.
На вашу думку, які країни зараз найбільше потребують робочої сили, де є дійсно ця проблема демографічної кризи, на вашу думку, куди українцям зараз можна, особливо на час повномасштабного вторгнення, поїхати і принаймні підпрацювати, заробити на своє життя?
Тут потрібно внести маленьке уточнення. З України чоловіки, які раніше під час довоєнних часів виїздили на заробітки, вони не мають права виїздити. Ті, хто зараз знаходиться за кордоном, це люди, які або не повернулися до України під час військових дій, або це жінки, які виїхали з України і які, на жаль, бачать, що військові дії затягуються, і вони для себе шукають там роботу, шукають можливості для того, аби заробляти гроші не тільки для себе там, але й навіть допомагати своїм рідним, близьким, які залишилися в Україні. А стосовно того, де затребувані українці, давайте подивимось на приклад Німеччини, котра за минулий рік збільшила кількість свого населення майже на 1 млн 400 тис людей, з яких 1 мільйон – це українці. Так ось Німеччина після закінчення військових дій буде робити все для того, аби ці українці, які заїхали до Німеччини, там і залишилися. Бо в них є велика проблема старішання населення і нестача робочих рук. Та сама проблема і у Польщі. 38 мільйонів населення в Польщі, і там зараз знаходиться приблизно 1,5 мільйони українців. І, звісно, українці, які заїхали туди і не розраховують виключно на допомогу від держави, які знають, що вони можуть реалізувати свої вміння, знання, свій життєвий досвід для того, аби заробляти гроші, Місцевий уряд дає змогу українцям займатися це там. І звісно, що після закінчення військових дій ті країни, які зараз нам допомагають у нашій боротьбі з Росією, стануть нашими головними конкурентами у боротьбі за українців, які вони будуть воліти залишити в себе. А українська держава просто зобов'язана зробити все, аби українці поверталися до себе на батьківщину, робити все, аби після війни, щоб зменшити обсяги трудової міграції, яка, на жаль, таки буде посилюватися.
Ну і плюс ми ж знаємо, що діти, які поступили вчитися в школи, у вищі навчальні заклади, точно не повернуться, не залишать там другий чи третій курс, чи перший курс навчання, не повернуться в Україну. Це зрозуміло. А тут питання в тому, що чи може бути якийсь не те щоб тиск, а певні розмови на рівні урядів, на рівні президентів або глав тих чи інших держав, ну, України і інших держав, з тим, щоб людей все-таки мотивували повертатися. Бо ми ж розуміємо, що якщо не буде певних умов для перебування за межами країни, ну там от в Німеччині чи в Швейцарії є зараз певні програми, які дозволяють Українам бути. Коли програми закінчать свою дію, буде паспорт, 90 діб і додому. Чи знову ж таки будуть щось придумувати там, щоб залишити наших, і дії уряду можливі, бо це ж все можна юридично зробити так, що велика частина буде змушена повернутися.
В Європі вже йде дискусія про те, щоб зробити максимум зусиль для того, аби українці не повернулися до України. Наприклад, Німеччина дуже суттєво змінює свою міграційну політику. Я впевнений, що з моменту, коли закінчаться військові дії, вони дадуть можливість українцям залишитися на більш тривалий термін у Німеччині. Для них там діють мовні курси, курси підвищення кваліфікації. Є дуже суттєві можливості для нашої молоді, що вона там залишалася, навчалася у місцевих вишах, навчалася у школах. І ось тут почнеться дійсно боротьба, бо потрібно розуміти, виїзд українців за кордон – це був фактор, в першу чергу, безпеки. А ось повернення – це буде суто економічний фактор. Люди будуть дивитися, які в них будуть заробітні плати, чи буде в них робота тут в Україні, чи буде в них житло в Україні, чи буде інфраструктура, яка їх буде оточувати, надавати достатній комфорт для їх життя. І далі українці будуть порівнювати те, що вони зараз вже мають за кордоном, з тим, що вони зможуть отримати в себе на батьківщині. І це дуже серйозний виклик для нашої країни. Я хочу підкреслити, що ми можемо опинитися в дуже серйозній ситуації, коли після нашої перемоги, коли західні країни дійсно будуть вкладати в Україну мільярди доларів та євро, ми можемо опинитися в ситуації, що у нас буде просто не вистачати робочих рук, бо частина українців не повернеться. На жаль, економічне зростання після закінчення військових дій не буде настільки стрімким, і українці поїдуть працювати за кордон, а в нас не буде вистачати робочих рук, і тому наш уряд вже зараз повинен думати про залучення трудових мігрантів з інших країн.
Дякую.
І це виклик, який повстає перед нашим суспільством, перед нашою владою, перед нашими політиками.
Дякую вам за розмову. Василь Воскобойник, президент Асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був на зв'язку.